Минулого тижня «Ураган» у повному складі вийшов з відпустки і розпочав повноцінну підготовку до нового сезону.
Ой-ой-ой.
До старту 17-го чемпіонату України івано-франківці проведуть три навчально-тренувальні збори.
Сімка. Цвілих. Є! Відкриває таки рахунок у цьому матчі Валентин Цвілих.
Перший з них розпочався на узбережжі Чорного моря у селищі Кароліно-Бугаз, що на Одещині. Наразі на зборі знаходиться 14 футболістів, включаючи екс-гравця «Шахтаря» Раміса Мансурова.
Цвілих є! Роман Кіндратів.
Тренується також ще один воротар, прізвище якого поки не розголошується.
Праворуч знову таки
Якщо він підійде «Урагану», то в команді буде три голкіпери. В такому випадку планується, що Владислав Корнієв, крім того, буде тренером по воротарях.
Також в цьому квартеті троє представників, яким в основному
З двох гравців «Урагану», які минулого сезону були орендовані в інші команди, Олександр Оліщук знаходиться на перегляді в таймі, Андрій Ткачук виставлений на трансфер і по його подальшій ігровій кар'єрі ясності поки немає.
19-20 років. Дубль. І є третій м'яч секунд Валенко.
На узбережжі Чорного моря івано-франківці перебуватимуть до 25 липня, після чого на кілька днів повернуться додому.
І пані Пороху Угорщини
Далі «Ураган» візьме курс на Польщу, де пройде другий етап підготовки.
набагато молодший.
11-15 серпня у місті Бєльсько-Бяла пройде міжнародний турнір «Бескід Футзал Кап», жеребкування якого відбудеться вже 25 липня.
Боротьбі.
Останні тижні літнього міжсезоння ураганівці проведуть вдома.
Не був він отримав м'яч і вже передача
26-30 серпня Івано-Франківськ вже друге поспіль прийматиме Кубок Галичини, участь в якому візьмуть 6-8 команд. Попередню згоду дали три львівські клуби – ТВД, «Енергія» і «Кардинал», а також першолігові МФК «Рівне» і Чернівецький «Меркурій».
Валерій Ковальчук страхування суперників, фанатів, прихильників.
17-й чемпіонат України у вищій лізі стартує 5 вересня.
Молодець, хто ж не забивав? Андрій Сімка.